Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачний та поживний десерт пінчер, який не потребує випікання. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для приготування цього десерту знадобляться 4 інгредієнти. По-перше, це пісочне печиво, shortbread, shortbread. В моєму випадку воно називається буратіно, Пінокіо. Далі згущене молоко, condensed milk, condensed milk, чорнослив, prunes, prunes, та також сметана, sour cream, sour cream. В моєму випадку чорнослив, prunes, prunes, залишився після приготування бальзаму. Його ви також можете знайти на каналі. Ламаємо печиво на маленькі шматочки. Ламати печиво на маленькі шматочки. To break into small pieces. To break into small pieces. Далі чорнослив, prunes, нарізаємо соломкою. Нарізати соломкою to cut into strips. To cut into strips. Відкриваємо згущене молоко за допомогою консервного ножа. Консервний ніж canned knife, canned knife. Змішуємо згущене молоко condensed milk зі сметаною sour cream. Зараз змішуємо всі інгредієнти. До печива додаємо чорнослив prunes, а також крем, cream, cream. Все гарно перемішуємо, перемішувати to mix, to mix. Встилаємо глибоку миску харчовою плівкою food film, food film і викладаємо туди нашу масу. Маса, mass, mass. Далі масу поміщаємо на декілька годин до холодильнику, холодильник fridge, fridge. Через декілька годин виймаємо десерт з холодильника та знімаємо харчову плівку. Знімати to remove, to remove. При бажанні десерт можна декорувати фруктами. Декорувати to decorate, to decorate. Ось такий яскравий та смачний десерт у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!